Мій позивний «Мудрий», посада командир першої стрілецької роти, знаходимося на Донецькому напрямку. У цивільному житті я працював в податковій. Командир будь-якого підрозділу, він має прислухатись до своїх людей. Якщо цього не робити, то багато яких задач, які нам ставляться, вони не будуть виконані. Тому, в принципі, ну, скажімо так, багато своїх нюансів в цьому. Але якщо ви вже, скажімо, у вас вже нормальний злажений колектив, ви коли вже з колективом якби працюєте там, скажімо так, не перший місяць, не перший рік, то, в принципі, ну, все, що ставиться, які задачі, всі виконуються, скажімо так. І взагалі я, ну, сам притримуюсь такої думки, що якщо ми щось робимо, ми маємо це гарно робити. Тобто просто зробити, ну, скажімо так, на тяп-ляп, якщо ми це робимо, то ми маємо це гарно зробити, щоб потім, якщо на тяп-ляп, краще взагалі тоді не робити. Тому що я хлопцям в будь-які задачі, я їм також там, якщо ми копаємося, або якщо ми там, все нормально, якщо ми копаємося, або ми там ще щось, да, тобто там робимо, якісь там позиції облаштовуємо. Тобто я їм що пояснюю: хлопці, вам в цих позиціях знаходитись, тому ми їх не просто копаємо, ми їх ще накриваємо, щоб там ніякий там дрон, ніяка фіпівішка не могла залетіти, подивитись, де хто, щоб не мог ніхто коригувати вогонь і так далі. Тобто, да, це тяжко, да, в нас, ну, є там, скажімо, багато військовослужбовців, яким і за 40, і за 50, тобто, ну, всі треба робити оці також в армії поправки на рік військовослужбовців, з якими ви командуєте і так далі. Тобто, якби я коли ставлю задачу, я максимально розповідаю, що це за задача і що вони мають виконувати. Я нікому там ніколи не ставив задачу, що йдіть туди всліпу, не знаючи, що там, без якої-небудь там розвідки до розвідки, ще чого-небудь, і ось займіть там. Ну, тобто все те, що вся інформація, яка в мене є, я нею ділюсь, і завжди я їм при цьому ставлю таку річ, як план А, план Б, і на випадок, якщо в нас план А, план Б щось іде не так, щоб ще був план В. Ось. По-іншому ніяк.